З тих людей, хто боїться крові, але в той момент це якось, ну, не замічалось.
Ложи, ты, таку візьму. Давай, давай.
Вся його кров стікала по моїй одежі, всі руки були, всі ноги. Трішки стало ніяково, коли на наступний день я передивився відео з GoPro.
Це взагалі був мій перший вихід. Ми працювали в населеному пункті Кліщіївка. Ми тримали оборону і відбивали штурми ворога. Під час мінометного обстрілу був поранений мій побратим, у якого було дуже важкі поранення. У нього на кожній кінцівці були осколочні поранення, рвані рани. Було прийнято рішення його негайно евакуйовувати.
Хоть один помощник.
Страшно в тій ситуації нам не було. Нам вже було якось так, що я вже тако сів, рядом зривається, ми сидимо, віддихаємо, тому що понятно, що там не метр нести, а дуже багато треба було нести. Падали, пригали, <laughs> як виходить, блин, зривали все, ну, слава Богу, вийшли всі.
Несемо! Давай! Сука,
Принесли ми на медевак. Пацани взагалі красавчики, надали хорошу допомогу кваліфіковану. Йому все вкололи, замотали, затампонірували.
Давай в подвал! Подвал давай, по нам же хуя. Нормально. Давай, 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 давай. Ляж на середину.
Він думав, що ми його не винесемо. І він дуже нас сильно умоляв, бо він хотів жити. Але ми не покидаємо своїх, ми його винесли, і він остався живий.
Цьому хлопцю з нами ще в строю стояти ще дуже довго.